Купа співробітників міліції і кілька протестувальників у Чернігові чекають на приїзд лідера комуністів Петра Симоненка. На коштовному чорному позашляховику він приїхав на ефір комунального телебачення. У світі останніх подій в країні зустріли його на вулиці неприязно.
Геть з Чернігова!
Журналісти та громадські активісти протестували щодо підтримки комуністами так званих диктаторських законів. Переконані, що ті обмежують право на свободу думки та зборів, право на інформацію, право громадського суспільства вільно працювати. Головний комуніст з журналістами спілкуватися на вулиці не захотів, злякався активістів. Голосувати за скасування законів, що призвели до нової хвилі конфронтації, його політсила не збирається.
На Майдане говорят, что это диктатура. Так подождите, это все с европейских законов переведено на украинский язык. И там ничего нет. Как неправильно? Это конституционная норма и регламентная норма. И каждый имеет право. Если есть такие 150 народных депутатов, которые поддерживают эту идею, пожалуйста, они собрали эти подписи, и я приду как законопослушный народный депутат на эту сессию, я послушаю их, и в зависимости от того, что они предлагают, я займу позицию. Это мое право. Я категорически не буду за это голосовать. И мои товарищи не будут по фракции голосовать.
Чернігівці проводжали лідера комуністів так само, як і зустрічали.
Ганьба! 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 Банду геть!